Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про передчасні пологи. Передчасними пологами вважається період між двадцять восьмим та тридцять сьомим тижнями вагітності. Дитина, котра народжена в період до тридцять сьомого тижня, вважається невиношеною і є вразливою до, як до зовнішніх чинників, так і до внутрішніх. Тобто саме в цей період, коли, е, виникають передчасні пологи, це призводить до травми новонародженого. Варто зауважити, що цей період, а саме передчасні пологи, це надзвичайно небезпечний період як для жіночого організму, так і для дитини. Які ж фактори спричинюють передчасні пологи? Це, е, хронічні інфекційні захворювання, такі як торч-інфекції, урогенітальні інфекції, гепатити тощо. Наступне – це гострі інфекції, такі як пієлонефрит, такі як ангіна, пневмонія, грип, ГРВІ тощо. А також психоемоційний стан жінки, а саме, е, стрес, е, психологічне навантаження, е, переляк, е, можливо, якісь фізичні навантаження. А також одним із самих поширених факторів, котрі можуть призвести до передчасних пологів, це є аборти, котрі були, е, зроблені жінкою до моменту вагітності. Давайте з вами поговоримо, яким чином уберегти себе від передчасних пологів. Оскільки цей процес є надзвичайно небезпечним та травматичним як для дитини, так і для жінки. Отже, яка підготовка? Передусім, надзвичайно важливо це, е, пройти лабораторні дослідження до моменту зачаття дитини. А саме, пройти діагностику на наявність в організмі торч-інфекцій, е, групи урогенітальних інфекцій, е, пройти, е, аналізи на здачу, е, бакпосівів, е, з піхви, уретри, цервікального каналу тощо. Е, Також надзвичайно важливо є все-таки гормональний фактор в даному процесі, а саме проходити регулярно, е, діагностику гормонів щитовидної залози. Тобто, якщо узагальнити все вище сказане, надзвичайно важливо для того, щоб оберегти свій організм і організм дитини від, від можливого стресу, е, все-таки важливо підготуватися до вагітності, пройти ряд обстежень лабораторних, як на інфекцію, так на гормони, а також спостерігати за власним психоемоційним станом. Особливо важливо на процесі підготовки до вагітності це спокійний, врівноважений стан, е, емоційний стан жінки. На цьому етапі важливо не давати собі перевантаження фізично, не давати собі перевантаження емоційно та психологічно. Все-таки підготовка до вагітності – це є вісімдесят відсотків успіху того, що пройдуть, е, вдало як, е, момент вагітності, так і розвиток плоду і народження здорової дитини. Наша лабораторія виконує наступні дослідження, е, для підготовки до вагітності, а саме діагностика, е, гепатитів, Діагностика торч-інфекцій, урогенітальних інфекцій, здача аналізу крові на загальний, біохімічні аналізи крові, а також сучасна методика діагностики на можливі збудники, такі як стафілокок, стрептокок, хламідії тощо, котрі можуть спричинювати передчасні пологи. А також наша лабораторія виконує повний ряд досліджень на гормональний фон жінки. Шановні тернополяни, хочу нагадати вам, що до кінця місяця діє акція на здачу аналізу на печінкові проби. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.